Итак, за те пол, полгода вот этого благоприятного периода, к сожалению, не решены два больших вопроса. Ну, первое, в две тысячи двадцать третьем году решено было не проводить, как говорится, перевод страны на военные рельсы по-настоящему, с введением полноценного военного положения и с полноценным призывом резервистов. Мы решили, что наберем наемников, добровольцев по контракту. Но, как мы теперь понимаем, создать резервную армию, подготовить, так сказать, перемешать ее с боевыми частями, с опытом, не получилось. И сейчас мы, конечно, с, благодаря героизму наших войск движемся вперед на Донецком направлении. Но ввести, например, в прорыв кулак в двести тысяч, каких-нибудь двести-двести пятьдесят тысяч, пока не получается. Его просто-напросто нет. И если проводить мобилизацию, а я уверен, что ее придется все-таки проводить, то есть, да, мобилизацию, помните, это три стадии. Мобилизация государственного управления, мобилизация экономики производства и только третий этап – это призыв людей, призыв резервистов. А поскольку две тысячи двадцать третий год оказался для этого упущенным, то есть если сейчас делать, а делать это придется с затягиванием войны из американской помощи, то, как вы понимаете, итоги ее будут, ну, готовы, ну, дай бог, к, к ноябрю э, две тысячи двадцать четвёртого года. В общем, не близкая в условиях войны перспектива, честно говоря, то есть каждый день на счету. Вот. Ну, а если нет отмобилизованной, так сказать, резервной армии, вот этого свежего, свежих войск, этого пополнения, то и, в общем, наши возможности на фронте, ну, не безграничны. Ну вот завтра, предположим, ВСУ откажутся идти в бой. Но даже может, могут кое-где даже и побежать. А у нас есть силы, чтобы занять новые большие территории без мобилизации? Вот этот вопрос. Помните, когда-то Германия после Брестского мира в марте тысяча девятьсот восемнадцатого года пыталась занять, но она была занята на Западном фронте, тяжелые бои шли. У нее не хватило войск, между прочим, чтобы занять помимо Украины, вот, занять важнейшие области Великороссии, там тоже Петроград занять, север, да. Просто войск тупо не хватало. Просто у немцев по одной причине, они просто исчерпали уже свои э, мобилизационные возможности. Ну, а в Российской Федерации они вроде как не черпали, но и мобилизации-то не было. То есть это не очень хорошая тенденция. То есть первое, что не удалось сделать в такой благоприятный период, отмобилизоваться. Второе, что не удалось сделать в этот благоприятный период, завершающийся, это, в общем-то, подавить тыл ВСУ, Вооруженных сил Украины. Ну, вы посмотрите, управление государства с той стороны действует.
И военное, и гражданское. Вот. А Т Ц К, военкоматы, которые работают, все нормально. Транспорт тоже функционирует. Пресечь поступление западной помощи, она идет в основном все-таки не через порты, а по, по железным дорогам тоже не получается. Оно, это оружие поступит, поступит. Войска наших оппонентов тоже передвигаются. Посмотрите, даже сейчас, сдерживая натиск Донбасс, на Донбасском фронте, они все-таки передвигают, э, так сказать, передвигают свои войска по дорогам, движутся подкрепления.
Розуміємо, що була оприлюднена резонансна інформація з Скібіцьким, так, генералом. Ну і всі обговорюють і намагаються аналізувати, чого нам чекати від ворога цього травня. Тривають наступальні дії, доволі активні, криваві і жорсткі бої. Пане Дмитре, як ви бачите зараз розгортання ситуації на лінії фронту, зокрема на Донеччині?
Давайте говорити, що Донецький напрямок, він неоднорідний. Є там, де окупанти мають тактичні успіхи, давайте називати речі своїми іменами, це Покровський напрямок, але й, відповідно, є ті ділянки фронту, де Збройні сили України демонструють не лише активний характер оборони, але й успішно контратакують. Тому давайте зосередимося на основних напрямках. Часів Яр. Попри всі намагання окупантів прорвати оборону Збройних сил України, подальших просувань немає. Часів Яр важливий окупантам в моменті контролю за панівними висотами. Часів Яр знаходиться на панівних висотах Донецького кряжу. І це дає можливість відповідно і Збройним силам України тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Донецької області. Відповідно, окупанти прекрасно розуміють, що у разі захоплення аналогічна ситуація буде і з територіями, контрольованими Зе Ес У. Крім того, Часів Яр знаходиться на роздоріжжі. Дві основні магістралі, які ведуть в оперативні тили Збройних сил України. І Часів Яр, відповідно, прикриває подальше просування вглиб української території до промислових центрів Дружківка, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Тому значення його є стратегічним. Про це говорить і хоча б та навала російських окупантів на цьому напрямку. Російське угрупування за різними оцінками налічує до двадцяти двох тисяч особового складу. Причому зосереджені найбільш боєздатні підрозділи: дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія Іванівська і сьома добровольча бригада, це те, що раніше називалося Пе Ве Ка «Вагнер». Командує угрупуванням зам командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації. Наразі окупанти намагаються використати тактику флангових ударів, щоб унеможливити форсування природньої водної перешкоди, штучної, перепрошую, водної перешкоди Сіверський Донець, Донбас. І, відповідно, Основне завдання окупантів – це спроба взяти під безпосередній чи то вогневий контроль локації Збройних сил України і створити передумови для видавлення Зе Се У з зайнятих позицій. Активно використовується армійська фронтова авіація, засоби ураження, ствольна реактивна артилерія і важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок», чого раніше не було. Плюс, ну, інтенсивність ударів з використанням кабів до від шістдесяти і до вісімдесяти за різними оцінками. Тобто все це е, свідчить про пріоритетність цього напрямку. По Покровському напрямку, на жаль, є певні просування в районі Очеретина, створення плацдарму до, е, приблизно двадцять п'ять квадратних кілометрів. Але, знов-таки, давайте говорити про те, що навіть за офіційними даними самих окупантів мовиться про тактичні успіхи, а не стратегічні успіхи. Подальше просування окупантів – це, скорше за все, намагання вийти на безпосередній контроль за локаціями траса нуль п'ять нуль чотири, це Покровськ-Константинівка і, відповідна, траса е, Донецьк-Костянтинівка з метою, знов-таки, е, створення загроз оперативного оточення Збройних сил України. Тут, але тут основне питання стоїть щодо наявності чи то відсутності інженерних споруд Збройними силами України, про що прозвітували відповідно очільник військово-цивільної адміністрації та інші зацікавлені особи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.